Вітаю вас, шановні глядачі. Буквально кілька годин за жахливої чергової путінської атаки відбулось, і вже поруч зі мною Ігор Лапін, тому що саме він зможе зробити так, щоб вам, пересічним українцям, стало більш спокійно. Від того, що ну, реально зараз вся надія тільки на ЗСУ. Привіт, Ігор, по-перше.
Привіт.
Слухай, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, вдасться Путіну хоча б трошки залякати українців? Бо в мене таке враження, що якось все йде поперек борозди, як то кажуть.
Ну, нам все одно, і їм теж, як то кажуть, прийдеться потерпіти. Ну, але якщо серйозно, дивися, от ми ж віримо в ЗСУ.
Ну,
От я нещодавно прочитав допис однієї киянки, яка каже: я настільки вірю в ЗСУ і нашим ППО, що лягаю спати гола.
<laughs> не захищено абсолютно.
Але найбільш вірив в ЗСУ Микитась. Слухай, період війни, період обстрілів Дніпра, намагатися завести 22 мільйони євро хабаря за майбутній тендер будівництва метро чи кого там, якогось об'єкта.
Так ще знає, що під надзором НАБУ, під таким дуже прискіпливим.
Але ти уявляєш, наскільки чувак вірив в ЗСУ?
Ага.
То що, то це відповідь на твоє питання.
Тобто просто адепт культу, якби.
То якщо вже такі вірять в ЗСУ, то нам і, як то кажуть, і сам Бог велів.
Угу.
От, тому, що стосується, а тепер якщо серйозно повертаємося, <laughs> да.
Так, давай, да, серйозно, бо про Микитася це якось вже занадто.
Що дуже, дуже класна тема, я тобі кажу, людям сподобається.
Так, це точно.
Найбільша довіра до ЗСУ. <laughs> Ну окей, значить, давай, а тепер якщо серйозно. Значить, серйозно, що я хочу сказати.
Да.
Обстріли були, є і будуть.
Угу.
Ми маємо прибомбашеного сусіда, від якого нам нікуди дітися. Але ми маємо дуже багато хороших речей на сьогодні. Якщо я не помиляюсь, саме сьогодні свою роботу показала на одній із ділянок робота IRIS-T.
Угу.
Тобто це система протиповітряної оборони, яку нам дали наші партнери. Отже, ми дуже успішно випробували цю установку саме в Україні. Окей? Окей. Далі. Наскільки мені не зраджує пам'ять, Google нам в поміч, є непогана система Буковель, антидронна система, яка ще започаткувалася ще, дай Боже здоров'я, при Турчинову.
Угу.
От, і зараз вона, ну, вроді би, як має вже бути багато де. Так скажемо. Я ж зараз так, багато де.
Угу. Завуальовано, ну так.
Да. Тобто це система, яка дозволяє працювати проти безпілотників. Окрім того, ми бачимо, що нещодавно пройшло успішне випробування наш безпілотник, антидроновий безпілотник.
Угу.
Вже в соцмережах є, я думаю, глядачі пошукають, знайдуть. Саме наш український волонтерський антидроновий безпілотник.
Це клас.
От, тобто, це друга тема, третя, верніше, тема. Ще одна тема.
Сьогодні понад 50 ракет вилетіло, там 44 збили. Да? Тобто бюджет якогось там приморського краю сьогодні летів до України і був тут добросовісно похоронений за допомогою нашої ППО. Це ж добре?
Угу.
Добре.
Ну так, виснажуємо потроху.
Так, далі. Ну, лайфхак, як грітися, коли нема світла, я не буду, у нас вже громадяни настільки грамотні. Ну, мене нещодавно мама спиталася, а що робити, якщо от, ну, взагалі от, ну, нема ні світла, ні газу, ні нічого, от, щоб не замерзнути. Що, каже, будеш робити? Кажу, мам, поставлю в квартирі палатку туристичну, намет маленький в мене є.
Це реально працює.
Кидаєш каремат, кидаєш спальничок, береш туристичну горілочку, її хватає там на місяць. <laughs> От. Підігрів, їй бо не замерзнемо. <laughs> Так що, от, <laughs> українці...
Ігор, я це знаю, тому що я з Виноградаря, і я вже маю, і намета ще не маю, а от спальник і горілочку, це, друзі, must have, це реально нормальний совет.
От, а я ще раз кажу, ставиш намет в квартирі, спальничок вниз, <laughs> слухай, спиш, Африка.
Працює. Угу.
От, а, скажімо так, ми не такі вже і баловані, то ми можемо, як то кажуть, водички набрати, собі нагріти, нам багато не треба, <laughs> голову помити зможемо. От. Я до чого просто веду, що воно трошки, бачиш, в нього дуже багато влади, я про Путіна.
Угу.
От, в нього багато влади і багато грошей. От йому бозінька більш нічого не дав. І розум у нього трошки добракло зараз, в цій ситуації.
Угу.
Тобто колись, можливо, він мав, коли повз до влади, але з другої сторони, я вам хочу сказати, що воно обмежене не розуміє, що нас цим не нагнеш.
Угу.
Слухай, ну піде той, знаєш, той корабль пішов на, от так само і все остальне піде на. Ну не будемо ми сьогодні клепати владу, клепати Зеленського чи Залужного, що іди здавайся, бо по нам летить. Ну ніхто не буде цього робити з українців, тому що ми розуміємо, що сьогодні прилетіло в одну сторону, а якщо ми здамося, то прилетить скрізь.
Ну, звісно.
Тобто безпосередньо чи опосередковано, тобто нам прийдеться тоді жити в тюрмах, в лагерах, в гулагах і так далі.
Так.
Тому в нас немає варіанту. І цією ракетою, яка там сьогодні долетіла, ну не помив я сьогодні голову, але я ж все одно гарний. Ну гарний, і ти гарний, от і все.
Так, звісно, і я хочу додати до твоєї тези, знаєш що? Що оце розуміння, що якщо ми здамось, то ну, буде перемога ворога і нам жити в концтаборах, це одна сторона медалі. Але ж зараз українці злі, і вони розуміють, що якщо ми здамось, то не буде ответки.
В мене син, якому 13 років.
<laughs>
От він, коли на змаганнях виступав, він займався боротьбою, і він казав, от він десь там програв, і такий розстроєний.
Ага.
Ну, діти, вони дуже переживають такі речі, десь там виграв, десь програв, так, емоційно.
Ну да, це ж емоційно все.
Я йому завжди казав, сину, все, що нас не вбиває, робить нас злішими. От. Ще на Волині кажуть таке слово «зацянті», такі затяті, да?
Угу.
Тобто це таке більш польське слово, але всі ці речі роблять нас злішими.
Да. Так я ж про що я кажу?
Тобто, так, а ми є затяті, зацянті. І ми будемо ще з дужчою ненавистю. От пригадай, от перші дні війни, коли от ті перші кадри Бучі, Ірпіня, коли попадали в соцмережі, що вони робили з суспільством? Вони казали суспільствові здаватися? Ні. Хлопці присилали там, допустим, я знаю, там я деякі відео викладував, що кажу, дивіться, з ким ми воюємо. Подивіться, що вони чудять. І це робило весь український народ злішим по відношенню до агресора.
Так.
І ось цей сьогоднішній приліт, він теж злішим. І ще одне, я дуже дивлюся зараз в соцмережах, люди кажуть, що це от у відповідь на вчорашній обстріл там кораблів, Путін нічого не робить у відповідь.
Та це ж давно вже почалось.
Йому не треба привід, йому не треба привід. Він коли нападав на Україну, який він привід використовував? Да ніяк, він просто взяв і пішов. Я говорю зараз, тобто йому не потрібен ніякий привід. Це не є відповідь на щось. Ні, оте щось воно ж планується тижнями. Навіть ті цілі зробити, зорієнтувати ті ракети, там запрограмувати, то все рівно треба тиждень. Тому українці, повірте мені, йому не треба, він не буде шукати приводу для того, щоб нас знищити.
<laughs> Це точно.
Для нього приводом є саме наше існування. Він не може з цим змиритися. Я завжди казав, що нам з москалями на одній планеті місця не хватить. Ну вже не хватить, все, після 100%.
Болівар не вивезе двоїх.
Тобто нам же з ними місця не хватить.
Хтось має піти кудись, да.
І в нас ця війна йде на виживання для нас.
Угу.
Тобто ми або виживемо, або не виживемо. Росіяни, вони зазомбовані настільки, що вони це також розцінюють, що вони виживуть чи не виживуть. Але, ви знаєте, їх дофіга є, вони виживуть.
Угу.
Питання в тому, чи буде виживе імперія, чи не виживе. От сьогодні...
Для нас головне, щоб імперія сконала.
Так, от. А Путін теж, ну, повірте мені, він ж теж не придурок.
Угу.
Він же ж оцей утилізацію корінних народів почав прозводити за счет мобілізації. Він же ж розуміє, що ті корінні народи потім почнуть возмущатися, і йому прийдеться вошкатися всередині отої імперії.
Угу.
А для того, щоб менше легше було вошкатись, він намагається
Найбільш активних, молодих, сильних.
та утилізувати саме за рахунок мобілізації. Кадиров, він вже очканув, він же ж подивився, що ми ж тут перемелюємо, і він же сказав, що мобілізації в Ічкерії не буде, ми і так багато вже відправили.
Ну да, бо вже зробили її, так.
Так. В Дагестані теж зрозуміли жінки, що щось не то твориться, вийшли, почали там мітингувати і вже і там перестали робити утилізацію.
Угу.
Ну, цих, яких там, Башкортостан, хто там ще там, у нас там бойові буряти і так далі. Ну, ці, ну що, ну, вони або через власну кров це зрозуміють, або зрозуміють, научившись користуватися інтернетом і дивлячись, що відбувається на території України. Ну, або якщо не знає, що відбувається, немає інтернету, хай сходять до себе на могилки, подивляться, скільки там вже утилізованих. От і все. Тобто це все речі, які мають призвести до розпаду імперії. Бо до тих пір, поки отой от дебільний сусід буде в нас за забором, а забор має бути тоді чим вищий, І тако по самій вінці, як казали в тому анекдоті, заливаємо бетоном.
<laughs> Заливай бетон.
Да. Тобто, ну, нам прийдеться з цим жити. І ще одне, я от буквально одну тезу.
Так.
Я нещодавно подивився кіно на Нетфліксі про Другу світову війну. Не пам'ятаю, ой, про Першу світову війну. Не пам'ятаю, як називається, але суть в чому? Суть в тому, що кайзерівська Німеччина організувала війну, напала.
Угу.
І потім внаслідок цієї війни відбулося що? Яке Антанта, країни-союзники там дійшли до якихось меж, і, значить, прийняли капітуляцію, і далі Німеччину не розгромили.
Угу. Угу.
І що відбулося? Через 20 років прийшов до влади Гітлер і знову почав війну.
Потужна армія, модерні танки, шмотки від Hugo Boss.
І знову почав війну. Але от історичний факт, можливо, буде цікаво людям знати, що контрибуції і репарації за Першу світову війну, остання виплата відбулася в 2010 році.
Угу. Угу.
Тобто війна була в 1919-му, цей мир був, закінчилася, мир був підписаний, а останні виплати Німеччина зробила в 2010 році. Тому, коли, знаєш, кажуть, от Росія нам тут розбомбила, і Росія має нам це за все заплатити.
Угу.
Так, можливо, ми це доб'ємося, але хто то побачить через 100 років? Ну, це то, що вже ми з тобою тут навряд чи побачимо.
Ну так.
Тому ще раз наголошую, розраховувати, що нам щось заплатять, що нам щось Росія віддасть, на це не треба. Треба знати, що імперію треба розвалити, а далі розберемося.
Слухай, дуже слушна думка, у нас формат коротенький, тому остання моя теза, вона буде стосуватися той самої Німеччини, про яку ти згадав. Нещодавно федеральний президент Франк-Вальтер Штайнмаєр відчув таку походно-польову українську дипломатію. В бомбосховищі опинився. І він там сказав таке, що, по-перше, Європа не бачить тої війни, яка насправді, тобто насправді це виглядає трошки по-іншому. А по-друге, він сказав, що має бути справедливий мир, бо мир, який хоче Путін, призведе до іншої війни. Це ж майже ті ж самі тези, які ти щойно виголошував.
І останнє, що він сказав, що він помилявся.
Це важливо, це наша влада не вміє, це тільки Штайнмаєр.
Це, ти знаєш, визнати свою помилку, це теж дуже, дуже, дуже велико.
Да, респект, дядько, респект.
От, звичайно, якби він формулу Штайнмаєра писав би десь так в районі Луганського аеропорта, то, можливо, вона би виглядала би трошки по-іншому.
Ну, я також думаю.
От. Але знову ж таки, політика умиротворення агресора, вона завжди була. І давай не забувати про бекграунд пані Меркель. І сьогодні ми бачимо і ці розслідування, і все остальне, що відбувалося.
Угу.
Ну і давай не забувати про інших політиків, державних діячів Німеччини, які працюють на зарплаті там в Роснефті, в Газпромі і так далі. Тому так, лобізм Росії по всьому світу був досить великий. І вплив місцевого електорату на політиків теж був сильний.
Колосальний. Гроші. Так.
Тому людина сказала, ну, Богу дякувати, що хоч не зганьбив себе на старості років і визнав помилку, значить вже добре.
Ну так, дивись, все, що він сказав, все, що говоримо зараз ми, так чи інакше забезпечено єдиним дієвим фактором – це робота ЗСУ. Тому, друзі, я ще раз нагадаю, що ви зараз на каналі Dmytro News. Ми зараз поговорили про смішне і про серйозне з Ігорем Лапіним. І я хочу вам сказати, вірте в ЗСУ, тому що зараз от я цю саму віру безпосередньо відчуваю, чого і вам бажаю. Дякую тобі, Ігор.
Дякую.
Друзі, до нових цікавих зустрічей. Україна переможе.
Слава Україні! 100%.
Героям слава і слава нації, а далі йде...
Смерть Російській Федерації.
<laughs> Я знав, що ти це скажеш. О, до побачення. Пока, друзі, пока. Так.
Привіт.
<laughs> Я перший. <clears throat> Так, камера усьо.
Добре.